Робоча група – це певна платформа для об'єднання зусиль всіх зацікавлених, так би мовити. Це і органи місцевого самоврядування, це поліція, Де Ес Ен Ес, соціальні служби, освіта, активні мешканці, донори. Також ми запрошуємо на засідання робочої групи інших людей залежно від питань, які будуть поставлені на цій робочій групі. Для нас важливо не тільки проведення грантових конкурсів і реалізація їх. Для нас також важливо в рамках робочої групи і налагодження партнерств. Партнерств з міжнародними організаціями, з іншими громадами.
Баштанська міська рада по договору ми робили ремонт в цьому просторі, а ПРООН наповнювали, наповнювали його силою, наповнювали його матеріалами, цим всім обладнанням.
За рахунок того, що цей простір відкрився, у нас є місце, де ми можемо в будь-який момент прийти, зібратися. Це може бути будній день, може бути післяробочий час, може бути навіть вихідний день.
Тут збираються як і молодіжна рада, так і ветерани збираються. Тут ми приймаємо управлінські рішення, тому що у нас в цьому просторі проходять сесії, виконкоми, так як Баштанська громада зазнала багато збитків, у нас багато руйнувань, тому цей простір, цей простір сили, підтримки саме для Баштанської громади.
Ми розуміємо, що не всі діти полюбляють читати книжки, але наразі зараз багато дітей перейшло на інформаційні такі технології новітні. І от ми написали проект, щоб бібліотека – це не просто були книжки, а й залучення тих дітей в бібліотеку. Вони приходять в простір, але вони потім і уходять з бібліотеки з книжками. Вірите, бачить захоплені дітей обличчя, коли вони беруть, кажуть, все життя мріяв намалювати три де ручкою.
Взагалі тут був колись магазин, потім викупила міська рада його і допомогла нам зробити тут ремонт, отакий гарний.
Виявилося дуже цікавою ідеєю створити тут громадський простір, який так і називається «Я в кіно». І, відповідно, це таке серце, осередок да, всього нашого села Явкіне, бо знаходиться в центрі села, і, відповідно, тут проводяться різноманітні заходи для наших жителів.
Він такий дуже мультифункціональний. Тут кожна людина знайде для себе якесь заняття, як дорослі, як підлітки, так навіть і, і дітки.
Багато людей, які справді зацікавлені в розвитку громади, вони є учасниками цієї групи, і вони, нехай не на кожне засідання, але вони приходять сюди і вони висловлюються. Вони також участвують в реалізації цих іні- міні-ініціатив, тому що жодну ініціативу не можна реалізувати тільки силами міської влади. Це все участь саме активних мешканців.